Розділ другий. Принципи діяльності поліції. Є такий розділ в законі України про національну поліцію. Зараз ми і прочитаємо. Починається він з статті номер шість. Ну, далі йде стаття номер сім там і, і тому подібне. Ну, зараз прочитаємо стаття шість коротенька, а стаття сім трішки більше, тому зараз ми і прочитаємо ці дві статті. Стаття номер шість. Верховенство права. Ну, дуже гучна назва статті номер шість, тому цікаво буде і дізнатися, що ж в ній пишеться. Перше. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина і її права та свободи визначаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності поліції. Ось так. Ось так, люди. Хто не знав цього? Ну, мабуть, всі догадуються, але от є така стаття номер шість, пункт один. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визначаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Ось так ось я вам прочитав. А ви запам'ятайте, два, два рази причому прочитав. Другий пункт. Принцип верховенства права застосовується з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Є й таке. Так, стаття номер сім, вона така величенька. Читаємо її. Як же вона називається? Дотримання прав і свобод людини. Ось, бачите? Ну, це вже дуже цікаві статті, до речі. Перший пункт. Під час виконання своїх е, завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і сприяє їх реалізації. Ну, дуже гарно написано, а, але це, мабуть, зараз не, не дуже відноситься до нинішнього часу, так? Е, другий пункт. Обмеження прав і свобод людини допускається виключно на підставах та в порядку, визначених Конституцією і законами України, за нагальної необхідності і в обсязі, необхідному для виконання завдань поліції. Нагадую, якщо, ну, Конституція України – це є найвищий закон України, найголовніший, і все, що йому суперечить, ну, є незаконним. Так що, якщо в якихось там чи законах, чи нормативно-правових актах, чи постановах є якісь пункти, які е, порушують Конституцію України, ну, їх вваж... не те, що можна вважати незаконними, а просто вони є незаконними. Тому за ось за такі дії е, ті люди, які е, основуються на тих законах, котрі порушують Конституцію України, ну, чи там нормативно-правових актах тощо, то вони порушують Конституцію України і вони мають бути притягнені до відповідальності, так?
Третій пункт. Здійснення заходів, що обмежують права і свободи людини, має бути негайно припинене, якщо мета застосування таких заходів досягнута або немає необхідності подальшого їх застосування. Є таке. Четвертий пункт. Поліцейським за будь-яких обставин заборонено сприяти, здійснювати, е, підбурювати або терпимо ставитись до будь-яких форм катування, жорсткого, нелюдського або такого, що принижує гідність пов- е, поводження чи покарання. Ну, гарно написано. У разі виявлення таких дій кожен поліцейський зобов'язаний негайно вжити всіх можливих заходів щодо їх припинення та зобов'я- обов'язково доповісти безпосередньому керівництву про факти катування та наміри їх застосування. Ну і все таке. Так, п'ятий пункт цієї статті, останній. <clears throat> У діяльності поліції забороняються будь-які привілеї чи обмеження за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статті, а статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовною або іншими ознаками. Ось так. Читайте закони, вивчайте, щось собі занотовуйте, щось запам'ятовуйте. Все буде добре. Якось так, ставте вподобайки.